Привіт! Я Kostiantyn Zivenko, і сьогодні ми з вами поговоримо про dunder методи equal і non-equal. Насправді нескладні dunder методи з нескладними, умовно кажучи, протоколами використання, але там також є свої нюанси і, можливо, це буде комусь корисно. Все, що я зараз розповідаю, на все на це, ось ви бачите, у мене на початку файлів є посилання на документацію Python актуальну, поточну, на основі якої я це вам все розповідаю. Під цим відео в описі буде посилання на мій репозиторій, в якому будуть всі ці файли, всі ці приклади наведені, і відповідно тут же є оці посилання. Можливо, це комусь буде потрібно. Окей, поїхали далі. І так, перший крок – поведінка за замовченням. Ось ви бачите, я визначаю пустий клас, але ми вже з вами знаємо, раз ви це дивитесь, то ви це певен знаєте, що будь-який клас, створений в Python, є нащадком такого класа Object, який реалізує, ну, таку, як сказати, поведінку за замовченням. Да? Там багато чого реалізовано, він дає велику кількість атрибутів для всіх класів і реалізує поведінку за замовченням. Ну, я сказав, що всі класи, які створюються, не всі, спойлер, да? Тобто exception и, вони також нащадки в результаті objects, але там всередині є декілька інших класів. Тобто там такий більш довгий ланцюжок наслідування. Ну, зараз не про них, зараз про equal і non-equal. Так от, якщо я так роблю, у мене вже з замовченням є поведінка, я можу реалізовувати оці всі речі. Давайте подивимося, як це буде працювати. Спочатку я оце закоментую, щоб воно нам не заважало. Дивіться, я створюю екземпляр класу А, да, і створюю ще одне посилання. У мене є А1 посилання на екземпляр класу А і є А1.1, яке насправді є посиланням на той же самий екземпляр. Тобто дві ці змінних вказують на один і той же самий екземпляр. Це один і той самий об'єкт. І ось тут я перевіряю, да, а чи вони дорівнюють один одному, а тут я перевіряю іншу поведінку, а чи вони не дорівнюють один одному. І ось я запускаю це і бачу, що у мене правильні відповіді. Так, вони дорівнюють один одному, це один і той самий екземпляр. А ось тут, чи вони не дорівнюють? Ні, це хибне ствердження, вони дорівнюють один одному. Чому так? Тому що поведінка за замовченням реалізує наступне. Якщо ми порівнюємо між собою два ідентичних, тобто оператор is для них виконується true, да? Два ідентичних екземпляра, то вони вважаються рівними. Ми з вами пам'ятаємо, що рівність і ідентичність – це трошки різні речі. Да? Так от, ідентичність – це значить, що це один і той же самий об'єкт. І тоді буде true. А якщо це, ну, і не дорівнює, це інверсія від дорівнює. Якщо дорівнює, повертає false, то не дорівнює буде true. А якщо дорівнює повертає true, то не дорівнює буде false. От оце оцінюється як інверсія. І, до речі, оці два оператора, дорівнює і не дорівнює, це пов'язані оператори в Python за замовченням. До речі, інші оператори порівняння, яких ви знаєте, є ще чотири, там більше, ну, більше дорівнює, менше, менше дорівнює, вони не пов'язані між собою, їх можна реалізовувати окремо. Ну, зараз не про них. Таким чином, якщо я зараз, ось давайте далі розкоментую, тут підкреслимо, щоб відділити, я створюю ще один екземпляр, який не є вже цим екземпляром, це окремий екземпляр, і намагаюся їх порівняти. Так як це різні екземпляри, то ми повинні отримати false. Ми так і отримаємо false при їх порівнянні, тому що це два різних екземпляри. Ну, це було доволі просто. Давайте йти далі. Закрили. Тепер давайте поговоримо про, ну, спочатку про це. І так, я створю клас B, в якому описую метод equal і метод non-equal. Да? Ну і ми з вами розуміємо, я тут реалізую, але вже реалізую верхньорівнево на самому Python ту саму поведінку, яка реалізована за замовченням. Ви бачите, да, що коли я буду викликати а чи дорівнюють, то це еквівалентно, що від метода A я викликаю оцей метод equal, да, і отак йому все передаю. Це еквівалентні записи. І ось я якраз і реалізую тут is, а на non-equal я інвертую оцей же вираз. Да? Інвертую оцей вираз. Для чого я це вам показав? Я це показав, я хочу зараз порівняти, чому так не треба писати в Python. Я дуже багато рев'ювлю коду і насправді дуже багато рев'ювлю коду новачків, насправді. І я часто бачу, що це пишуть. Ну, це або там якісь варіації на тему цього пишеться. Чому цього не треба робити? Дивіться, що я зараз роблю. У нас клас B є, і я беру клас А, ось де, так от, в якому нема нічого. Далі ось я написав функцію, одну, яка просто створює екземпляр А, два екземпляра класу А і їх порівнює. А от тут вона створює по дефолту, ну це дефолт я назвав, да? А тут вона чи не дорівнює використовує оператор для таких же різних екземплярів. Для класу B я роблю те ж саме. Точно такі ж є у мене функції для класу B. Побачили, да? Після цього я беру тут метод timeIt, який дає нам кучу інструментів для того, щоб ми могли вимірювати час роботи наших функцій, що у нас продуктивно, що не продуктивно і таке інше. І фактично я ось тут так запускаю. Бачите, да, там за замовченням, здається, чи 100 тисяч разів запускається. Ну, можна подивитись, тут є параметрами, якими можна це регулювати. Тобто тут я буду запускати якусь equal по замовченню, тут non-equal по замовченню. Да? Потім підкреслення відділимо. І тут я зроблю, ми реалізували самостійно, да? Ми самостійно реалізували те ж саме для класу B. Ось те, що ми бачимо. Я буду це запускати, і ми побачимо, скільки часу забере це тут і скільки часу забере це тут. Що наскільки продуктивно, наскільки непродуктивно.
Запустив, все працює, вимірюємо і бачимо, що для класу А, ось тут, да, це зайняло якийсь час, там, якась кількість повторів, якийсь час зайняла. А ось для класу Б, це ось тут взагалі в півтора рази майже 0,092, а тут 0 майже 145 на 5, та більше ніж на 50% довше виконувалось. Для чого я вам це показав? Якщо запам'ятаєте таку важливу річ, отакий код, він пишеться виключно для того, щоб пояснити вам або комусь, як це працює. Реалізація за замовченням, якщо вона вас влаштовує, ні в якому разі її не переписуйте. Вона написана на C і буде працювати набагато швидше. Це банальна і очевидна річ, але ну, якби я так часто цього не зустрічав в коді у новачків, що вони повторюють, роблять, тут якісь для себе коментарі пишуть, то я б це не показував. Не повторюйте це, ви бачите ось, наскільки довше це буде працювати, якщо ми, а, не витрачали час на те, щоб це писати, <laughs> б, воно ще й швидше працює. Окей, йдемо далі. А тепер я хотів поговорити про ще одну річ, яка називається константа NotImplemented, не реалізована. Для того, щоб про неї поговорити, я ось описав клас А. І тут вже давайте на нього подивимося, як він працює. У мене є метод init, який якийсь параметр, param1 записує в атрибут param1. Тобто у нас цей клас А вже має якийсь параметр. І порівнювати екземпляри ми з вами хочемо на основі порівняння саме цих параметрів. Якщо вони співпадають, то навіть два різних екземпляра ми вважаємо рівними. Пам'ятаєте, ми перед цим говорили, що ідентичність і рівність — різні параметри. Тобто у нас можуть бути два різних екземпляра, значить, вони не ідентичні. Це різні екземпляри. Але вони при цьому можуть бути рівними. Да? Тобто, якщо ми визначили, що треба порівнювати їх, вони будуть рівними, хоч і два різних екземпляра. Так, це вже не поведінка за замовченням, але от якраз наше розуміння ідентичності і рівності. А тепер йдемо далі. Як я хочу порівнювати? Дивіться, у мене є self, є other. Ну, я друкую, нам це знадобиться як службова інформація. Далі я перевіряю, а чи той екземпляр, який мені передали, він є екземпляр класу А? Для чого я це перевіряю? Ну, можливо, в ньому взагалі цього всього нема, якийсь інший екземпляр, да, і їх ми не можемо порівнювати. І я, якщо він не є екземпляром класу А, то я повертаю not, оцю константу NotImplemented. Ми про неї ще поговоримо, вона цікава. Далі, ну, repr, ви знаєте, для чого repr, просто щоб зручно відображались наші екземпляри, щоб зручно відображались. А якщо вони класу А, то працює оцей рядок, да, і ми порівнюємо параметри і кажемо, однакові екземпляри чи не однакові. Дивимось, дивіться, я створюю А1 з числом 1, з параметром 1 і А2 з числом А2. І далі от їх намагаюсь порівняти.
І ми бачимо так false. І що відбулося? Ми бачимо, що воно запустилось. Ось де у нас спрацював цей рядок, коли ми все запускали. Да? Ось де, бачите? Він пише, що я порівнюю з А2, і вони не дорівнюють, false. Non-equal я навіть не дивлюсь зараз, ну, зараз важливо не це. Тепер дивіться, що я роблю далі. Далі я роблю наступний крок. Я створюю клас B, який наслідує від A. Init не пишу, тобто клас B також у нього той же самий init буде, що і в класі A. Так, ми його збережемо. Давайте я закрию це, щоб воно більше влізло на екран. Так? Збережемо. Repr я замінив, тому що тут B, а тут A пишеться, ну, щоб ми розрізняли, коли воно буде друкувати. А equal, дивіться, ну, насправді він дуже близький, але трошки переписаний. В чому різниця? Я пишу, що я тут знаходжусь в класі в equal класа B, щоб ми побачили. Да? А далі я порівнюю, якщо екземпляр класу B, з яким ми порівнюємо, не є класом B, то я пишу not implemented. Ну і повертаю not implemented. А якщо ні, клас B, тоді це повертаю цю штуку. А тепер давайте подивимося, як буде працювати, і для когось, можливо, буде нова поведінка, яку ми зараз побачимо. Дивіться, що я роблю? Давайте я оце закрию, воно нам не буде потрібно. А от B. Я створюю, у мене є А1 екземпляр створений, і B також з одиничкою. Вони обидва мають параметр 1, який дорівнює одиничці, і за нашою логікою порівняння вони повинні бути рівними. Так же ж? Да. А ось тепер я запускаю. Да? А чи дорівнює B1 A1? І уважно давайте подивимося, що нам надрукує наш код. Дивіться. Так, де наш B? Ось де наш B. Спочатку все логічно. Коли я B порівнюю з A1, це значить B equal і передати A1. Він таки починає, ми заходимо сюди. Далі він у нас сюди проходить цей рядок, і так як у нас це екземпляр класу А, а клас А це не клас Б. От B клас, він походить від класу А. Тому B це також клас А, це спеціалізована версія класу А. А клас А це батьківський клас, це не клас Б. І тому оця перевірка каже, ні, оцей інший, він же класу А у нас, це не клас Б. Ми попадаємо сюди і ми повертаємо not implemented. Оцей метод, в який ми зайшли, повертає not implemented. І отут саме цікаве починається. Ми чомусь після цього заходимо в оцей метод. В оцей метод ми заходимо сюди. Бачите, ось надрукую. Клас А порівнюється з класом Б. Да? І після цього він каже, а що далі відбувається? Давайте подумаємо, що далі відбувається. Далі відбувається наступне. Він перевіряє, а Б є екземпляром класу А? Так, є. А чому є? Тому що Б наслідувався від А, а значить Б це і є екземпляр, ну також є не лише Б, це спеціалізована версія класу А, він також є і класом А.
Якщо комусь це не зрозуміло, напишіть питання під відео, я напишу, я реально запишу відео, ну, для того, щоб оцей принцип підстановки Барбари Лісків, про який фактично я зараз говорю, я про нього трошки більш розповім, ну, розкрию це більше. І він тоді проходить, ми доходимо до цієї перевірки, і ми повертаємо true. Тобто, дивіться, для чого нам потрібен not implemented? Коли ми порівнюємо, давайте отут відкриємо, ось як ми тут порівнюємо, B дорівнює A. Він дивиться, B може бути порівняним з A, а B каже: я вмію порівнюватись лише з екземплярами, класу B, а не вмію, не not implemented. І Python тоді звертається до цього, ну, міняє їх містами, каже: добре, а А1 вміє порівнюватись з B1. І от not implemented, він необхідний саме для цього, для того, щоб замінити оці, ну, тобто ми спочатку цей порівнюємо з цим, а потім так, а тепер, якщо не можна порівняти, то тоді давайте подивимось цей, порівняємо з цим. Можливо, він вміє порівнюватись з ними. Що у нас і сталося в цьому випадку. Ну, і це я вам показав порівняння зараз. Ця перевірка, вона проходила на основі того, що один клас наслідував інший. А ось я ще написав такий невеличкий приклад. Клас С, який, бачите, ні від кого не наслідується, але у нього також є param 1, ми створили, да? Метод свій, ми вже з цим знайомі. І equal у нього, тут я його перевірка equal проходить, так називається, не по наслідуванню, як перед цим, чи є екземпляр певного класу, а структурно. Я просто за допомогою вбудованої функції hasattr перевіряю, а чи є, що я їх коли можу порівняти? Тоді, коли у них є оці атрибути param 1. І я питаю, що якщо у цього іншого є атрибут param 1, якщо він є, то я буду порівнювати. А якщо нема, то я повертаю not implemented, що я не вмію порівнюватись з таким екземпляром. Ну і це вже отут було, ну, по наслідуванню, по дереву наслідування перевірка, да? Тобто якщо інший є екземпляр B, або перед цим у нас був екземпляр класа А. А це називається структурна. Я просто перевіряю наявність такого атрибута. Якщо є атрибут, ну, якщо його нема, тоді not implemented. А якщо є, я готовий перевіряти. Ну і виглядати це буде приблизно так. Далі. Ну, не приблизно так, а це точно буде у нас працювати з вами. Дивіться, у мене є ось А1, я створюю C1 цього екземпляра, далі перевіряю, а А1 чи дорівнює C1. Одразу давайте спрогнозуємо, що ми очікуємо побачити. Коли А1 буде порівнюватися з С1, він одразу, ми спочатку зайдемо в цю перевірку, да, ось А1, і вона не пройде, він поверне оцю штуку. Після цього, так як повертається not implemented константа, да, так як вона буде повернута not implemented, То Python замінить черговість. Він тоді полізе в метод для C1, зайде в C1. C1 перевірить, а чи є в екземплярі А параметр param1, скаже є, і він тоді перейде до перевірки. І все повинно перевіритись і повернути для нас true. Давайте подивимось. Так і є. Залізли в А перевірку equal, повернули not implemented. Після цього від імені C ми перевіряємо, і A тепер став other, так як в ньому є not implemented, то ми повернули true. Перевірка пройшла. Що я ще хотів вам показати, сказати про цю константу not implemented. І вона доволі важлива, ну, для цих порівнянь як мінімум, вона важлива. І я хотів би, ось є документація, хотів би вам показати ще одну річ. Дивіться. Звертаю вашу увагу, це така ж, ну, константа, це singleton такий у нас є, який може як один екземпляр існувати у нас на запущений Python. Ось, бачите, є not implemented. І тепер я хотів показати отаку річ. Якщо б я її буду цю константу оцінювати в булівському контексті, бачите, not implemented, то дві речі. По-перше, це true. Вона оцінюється як істина. Раз. І ви бачите, що тут у нас, окрім цього, у нас є ще warning, попередження. Каже, що not implemented не треба використовувати в булівському контексті. Ну, у цієї константи дуже специфічне призначення, так, як би мовити, продовжувати цикл операцій порівняння якихось, да? Тобто вона може в різних операціях порівняння вказувати, що а тепер давайте порівняємо в якомусь іншому контексті це все, да, зробимо, от як тільки що ми бачили. І вона не визначена, вона не призначена для того, щоб просто її от повернув, що вона не сигналить, що це там не реалізовано і в булівському контексті її оцінювали. Якщо ви хочете повідомити, отак от тут, да, якось повідомити, що порівняння не можна проводити за якихось причин, от не просто подовжити цикл порівняння, а що не можна проводити, то ви можете, дивіться, бачите, not implemented error, це виключення. Генерувати виключення спеціалізоване. І це виключення не має ніякого відношення до not implemented. Це два абсолютно різних об'єкти в Python. Тобто, от якщо ви хочете сказати, що не можна, то от оце використовуйте. Але а якщо ви хочете, що не реалізовано для цього екземпляра і давай протестимо, як працює ця ж операція з іншим екземпляром, тоді використовуйте оцю константу. Окей, сподіваюся, що я зміг це пояснити. Якщо зміг, поставте лайк і давайте йти трошки далі. Це ще не все. Резюмуємо все. І так, що б я хотів резюмувати? Я хотів би проговорити про, так би мовити, general pattern, да, як це реалізовувати. І що важливо? Ось тут навіть написав, що дуже важливо.
Доволі великою проблемою є те, з чого я починав, наш другий файлик. Да? Коли ви намагаєтесь, ви вже знаєте, як це працює, намагаєтесь це записати на верхньому рівні, на рівні Python. Ніколи не пишіть код верхнього рівня, тобто на Python, для того, щоб замінити поведінку на C, якщо поведінка на C вас влаштовує. Бо це збереже вам час, і ваша програма буде працювати швидше. Тобто, якщо якусь частину паттерна ви не хочете реалізувати, ну, вона вам не потрібна, не реалізуйте її обов'язково. От не треба це робити. Як правило, ця лінь приведе до того, що ваша програма буде працювати швидше. А зараз інше. Дивіться. От я створюю клас А, да, в ньому є init. Як правило, у вас вже доволі багато параметрів і атрибутів є в класах. Да? І от я тут виділяю два головних, main param 1, main param 2. Два головних. І є якийсь додатковий параметр, який для нас, ну, в порівнянні, наприклад, він не приймає участь. Що я маю на увазі? Я ось тут поставив NotImplemented, щоб ми могли порівнювати в один і в інший бік, вставив. А далі, да, і ви вже знаєте, для чого це. А далі я просто повертаю таку річ. Я повертаю в двох екземплярах, ну, тобто у мене екземпляри рівні тоді, коли main param 1 одного дорівнює main param 1 іншого, і main param 2 першого дорівнює main param 2 іншого. Бачите, оцей не приймає участі в порівнянні, а оці два приймають участь в порівнянні. І якщо вони рівні, то екземпляри ми вважаємо рівними. Ну, от у нас чомусь така логіка. Все, добро. Все було б добре, але якщо читати документацію трошки далі, то там сказано наступне. У нас же є ще такий метод hash, може бути, то ви можете його реалізувати. І там сказано наступне, що у рівних екземплярів, ті, які один дорівнює іншому, от у нас там якісь будуть створені, повинні бути рівними хеші. І ось тут я на це звернув увагу, що при формуванні хеша для цього екземпляра я приймаю оті самі значущі параметри, а оцей не включаю. Для чого я це зробив? Ви розумієте, що у мене хеш буде однаковий для тих елементів, в яких однакові ці параметри. Чому це так і що таке функція хеш, я розповім в іншому відео. Не буду тут сплутувати. І сподіваюся, що я його доволі скоро запишу. Тому підписуйтесь, лайкайте. А я, якщо можливо, це буде вам корисно, ну і я побачу це по якихось ваших реакціях. Питання пишіть під відео, буду намагатись відповідати. Все, на все добре. А про хеші я розповім скоро.